Розповім на своєму прикладі, як я цим просто неймовірно <laughs> сильно страдала. Насправді, признаюся чесно, але синдром відкладеного життя особисто для мене це закладено на генетичному коді. Але конкретно зараз в цій точці я беру відповідальність за своє життя і розумію, що мене це абсолютно не влаштовує, і я хочу повністю змінити, тому я буду повністю брати керування в свої руки і а, позбуватися цього синдрому. Це біль для мене особисто, тому що перед кожним великим кроком, великим прийняттям рішення переді мною просто стає несамовитий страх. Мене просто проїдає до костей страх, там тягнеться невпевненість, там тягнеться все інше. Тобто, замість того, щоб прийняти рішення в дану секунду, у мене виникають сумніви, і сумніви породжують страх. Це просто <laughs> гра, яку ти граєш самим собою, і це насправді дуже важко. Це реальна боротьба щоденна, де ти сто відсотків можеш програти, якщо ти не візьмеш м- певний рычаг управління в свої руки. От. Тому це дуже важливо контролювати, дуже важливо це м- бачити і відразу намагатися якісь предприйняти дії для того, щоб вийти з цього стану. Забігаючи далеко наперед, я скажу, що о, насправді дуже важко, практично неможливо вийти з цього стану, і це ядро залишиться. Просто важливо о, не те, що воно залишиться, а те, наскільки ми можемо класно цим всім керувати, не фокусуватись на цьому, а фокусуватись на тому, що я можу з ним зробити, як я можу ним керувати, щоб зробити своє життя більш яскравішим, більш якіснішим і більш класнішим для себе самого.